Павло Лі – талановитий український актор, митець, щиро закоханий у театр, кіно та телебачення. З перших днів повномасштабного вторгнення Росії волонтерив в Ірпені, допомагав з евакуацією, координував збір і видачу гуманітарної допомоги. У важкий час був поруч із тими, хто цього потребував. З дитинства Павло цікавився театром, грав у виставах. Після окупації Криму разом із мамою переїхав в Ірпінь. Молода зірка, він став жертвою одного з тисяч воєнних злочинів росіян. Під Ірпенем на одинадцятий день війни загинув, коли евакуював людей. Автомобіль Павла Лі разом з колегами обстріляли окупанти зі стрілецької зброї. Вбивці, підбігши до автомобіля, що врізався в дерево, погрожуючи автоматами, наказали його колегам, які отримали поранення, йти геть. Залитий кров'ю Павло Лі залишився на місці трагедії. Через шість днів його тіло знайшли і вивезли з місця загибелі. Йому було всього лише тридцять три роки.